Лук'ян Чорнинський. Цей маловідомий лицар України двічі отримав булаву кошового отамана Запорізької Січі, але гетьманував недовго. Це відбувалося у далекому тисяча п'ятсот сімдесят восьмому та тисяча п'ятсот вісімдесят шостому роках. тисяча п'ятсот сімдесят восьмий рік для України та Козаччини виявився досить бурхливим. У Львові після молдавського походу та під тиском Османської імперії був страчений отаман Запорізької Січі Іван Підкова. Після цього випадку, після страти Івана Підкови, поляків та польське військо та польського короля українці стали сприймати як ворогів. Після Підкови, що був молдавським господарем, кошовим отаманом запорізького козацтва залишився Яків Шах, але він гетьманував на Поділлі. На Січі ж вибрали Лук'яна Чорнинського, і він здійснив похід на татарський Перекоп, котрий виявився досить вдалим. У тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році до польського короля Стефана Баторія прибув особистий посланець кримського хана зі скаргою на козаків, оскільки вони вже дошкуляли всім. В той же час турецький султан Амурат, васалами котрого були кримські хани Гіреї, пообіцяв стратити кримського хана за те, що він не може дати відсіч козакам. І сказав йому: або ти воюєш успішно з козаками, або я тебе посаджу на палю, або вижену взагалі з Кримського ханства, оскільки ти не вмієш воювати. Але про то все козаки не знали, і Стефан Баторій знову ж посилав своїх посланців на Січ з тим, що вони не нападали на кримські улуси, що вони успішно робили, але розв'язав їм руки на нападу на Московію, оскільки в той час, у ці тисяча п'ятсот вісімдесяті роки, дуже загострилися відносини між Річчю Посполитою та Московським царством. Що козаки зробили у тисяча п'ятсот вісімдесятому році під головуванням вже тоді Яна Оришевського, котрий вже був гетьманом після Лук'яна Чорнинського. Вдруге Лук'ян Чорнинський став гетьманом у тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році, як я вже сказав, і зробив набіг на татарські улуси між Козловим та Перекопом, які принесли дуже багато турбот Кримському ханству і дуже напружили відносини між Річчю Посполитою та Османською імперією. У березні тисяча п'ятсот вісімдесят шостого року Лук'ян Чорнинський спробував підняти повстання селян та збіднілих шляхтичів проти знахабнілої польської шляхти на Уманщині, сучасна Черкащина. Але тоді цей антипольський виступ ніхто не підтримав, і селянське повстання не набуло широкого розголосу та широких масштабів. Після цього Лук'ян Чорнинський склав свою гетьманську булаву, і тогочасна історія його гетьманування та коли він помер та чим він далі займався, нам невідомо. Але він залишився в історії українського козацтва як лицар, котрий боровся за інтереси української державності та українських людей. Сподобалося відео? Став вподобайку. Підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких гідних лицарів України ти хотів би почути в моїх відео.